Уявіть ситуацію. Ви виступаєте перед аудиторією, раптом зал ставить несподіване питання, на яке ви не знаєте відповіді. Страх, паніка! Стоп! Як подолати страх публічних виступів у три кроки? Опишіть ситуацію. Як виглядає зал, хто ваша аудиторія, яка буде сцена, яка тема виступу. Назвіть свій страх. Що саме вас лякає? Я боюсь виглядати некомпетентно, а раптом подумаю, що в мене недостатньо знань по темі. Зробіть страх вашим союзникам. Нехай страх спонукає вас заздалегідь підготувати перелік можливих питань і відповіді. А якщо все ж питання заскочило зненацька, скажіть: це чудове питання, я його запишу і обов'язково дам відповідь пізніше. Страх виглядати некомпетентно – це не ворог, це сигнал до підготовки та розвитку. Кожен виступ робить вас сильнішими.